Всім добрий день, мене звати Юля. Я зараз мешкаю у Чорногорії в місті Бар. Сьогодні День захисту дітей, і українці вирішили поздоровити наших діток і організували такий ярмарок невеличкий. Якраз напроти Тополіці. З правого боку є дінопарк, який можна відвідати безкоштовно абсолютно. Він тут стоїть 5 чи 7 днів, я не пам'ятаю точно. А це з пластиліну щось роблять. Ті красуні маленькі. І розмальовують. Отак, все, одягнули на палець і пішли. Ви подивіться, які красуні тут в нас, які красуні. Наталі, Людмила, Юлічка. Так, давайте розповідайте, що ви вже тут натворили.
Всім доброго дня. У нас сьогодні ярмарок разом з дитячим святом. І ми вирішили зібратися з творчими дівчатами і вирішили показати, що ми можемо вміти. Вишиваємо крестиком, малюємо картини. Так, бісером брошки робимо. Дівчина малює в національному. Потім це все теж для малеч. Так, жіночки, які можуть крючком в'язати такі м'які іграшки. Потім у нас є дівчина, яка прикраси робить, це крестиком вишивала вона.
Угу.
Потім браслети це теж руками вишите з нитки. Теж.
Це не крючком?
Ні, це вона просто руками плете, там по схемах в різних варіаціях, різні схеми в різних варіаціях.
Угу. Угу.
Потім також у нас є подушки і показують, що у нас хрестиком вишиваємо.
Це, я так розумію, різні області, так?
Ну, можна щось знайти. Це щось, ми шукали щось, мені сподобалось, закарпатське. Це теж, кстати, щось похоже на більш закарпатське.
Да? Угу.
Потім, ну, це вже така велика декоративна, теж ручна робота. Також тут продовжується. І ще дівчина теж робить такі прикраси.
Угу.
Так, це тут пьоришко. Воно, може, не видно, але тут прозрачне пьоришко.
Ага. Гарно.
Тобто українські мотиви, кому що актуально. Хтось намальоване, комусь вишите.
Зачекайте, ти подивися.
А, давай. Кому намальоване, кому вишите.
Угу. А якщо хтось не потрапив на цю ярмарку, як можна знайти?
У нас в українському штабі, якщо сподобалось, то можна підійти і запитати.
Я вишиваю, я вишиваю, ну, не все, але там чуть-чуть вишиваю.
Ти вишивала?
Але там прикраси робила, вишивала.
Я вам скажу від себе, Людмила дуже гарно шиє, дуже. Настільки як акуратненько. Якщо вам щось потрібно в барі пошити, звертайтеся до неї. Тому що гарнішого кравця, ніж вона, ви просто тут не знайдете.
Дякую.
Це я підтверджую, повірте, по моєму досвіду. Наталя, признавайся, де ти пропала?
Що? Я пропала. Мені Людочка сказала, що буде ярмарок. А я тут не готова, розумієш? І я ось тиждень майже, може, трошки більше не спала ночами, вишивала брошки. А Тимурчик ось зробив.
Це Тимур зробив.
Це Тимур зробив. Він зробив отакі Гарні кільця і ось брелочки. Ну, підвіски можна на браслет підвіску або до ключів, там, до кошелька брелочок якийсь. Ну, а я ось брошки мотанку зробила в українському стилі, маківку таку гарну.
Дуже гарно.
Горлиця ось теж наша українська, це херсонський кавун. Ну, Тимур теж он херсонський кавунчик зробив. І такі будячки ось теж гарні.
Дуже гарно, молодець. Така кропітка робота взагалі.
Ну і одноріг теж такий.
Так, де твій інстаграм? От люди захочуть купити, де інстаграм?
Інстаграм. Я виправлю, <laughs> я все виправлю.
Я вам напишу внизу.
Я просто раніше я брошки теж вишивала, але я, ну, родичам в основному, як на подарунок там, або коралі, да, <laughs> коралі це теж я для себе подарунок зробила.
І корали, корали ж. Теж Наталі. І браслети, давай показуй.
Так.
Браслети теж.
Я можу, да, ну, <laughs> на замовлення, просто ідея буде, ну, моя, втілення ідеї, в мене воно з голови. Я прямо от з картинки я, ну, зробити, повторити не зможу там. Я дивлюся, ну, мені сьогодні ось це хочеться вишити. Тобто, ну, прямо на замовлення, що я от саме от один в один хочу, ні. Бо,
Ну, наприклад, якщо я скажу, які кольори
ну, можна так.
і тематика, а ти вже собі.
Можна які кольори або тематику, да, тому що, ну, в мене як є, да, творче якесь натхнення, тоді я <laughs> роблю. Кожна брошка в мене заряджена позитивною енергією, приносить щастя в дім. І, ну,
Ясно, дякую.
у нас Юля художниця в українському центрі, вона ось малює такі скетчі і учить нас, як малювати. Вона дуже гарно викладає і кожен крок вона пояснює. Тобто, дівчата, ось це була нашої спільної знайомої ідея намалювати ось такого туканчика, і вони втілили разом цю ідею. Ну, і всі малюнки ці, це якби в неї є відеоуроки на своєму каналі.
В Ютубі, да?
І в Ютубі, і в Телеграмі.
Чи де?
Я потім дам посилання, можеш викласти якби в себе на каналі, хай підписуються.
Угу, звичайно.
Вона дуже прям пояснює кожен крок, що навіть людина, яка не вміє малювати, вона, ну, дуже гарно намалює.
Мене звати Нечаєва Олена, я волонтер нашого кризового штабу міста Бар. Сьогодні ми вже втричі проводимо це свято для дітей, День захисту дітей. І кожного разу це щось таке несподіване трапляється, але ми стараємося як можемо. І приходить, ми так рахували, десь 100-150 дітей. І до нас заєдналися сьогодні чорногорські діти. Тому це свято всіх дітей, свято там міжнародне. Ось так в нашому культурному центрі міста Бар в нас є багато активностей для батьків та для дорослих. Що в нас є? У нас з понеділка по п'ятницю є молодша група з 13 до 15, є клуб шахів, є Вивчення української мови, клуб розмовний на українській мові для батьків. Що ще батьки у нас роблять? Вони займаються медитацією з поющою чашею, роблять скетчі, малюють малюнки дизайнерські такі. Скетчі от по суботам є для по грудному годуванню є такі консультації. Ну, багато чого, заходьте до нас, приєднуйтесь до нас.
Всім доброго дня! Я вчитель, викладач англійської мови в українському центрі. Звати мене Марина. Будь ласка, приходьте до мене, всіх навчу, як розмовляти англійською мовою. Заняття проводиться двічі на тиждень, вівторок, п'ятниця. Вівторок у мене середня група, п'ятниця вже доросла. Але вже літо, і я так думаю, що з вересня місяця вже будуть нові групи.
Скажіть, будь ласка, ви кудись на відпочинок поїдете влітку?
Я сама.
Да.
<laughs> Я думаю, що краще відпочинок тут біля моря. <laughs> Нікуди не треба.
Ні, я маю на увазі по Чорногорії. Є якесь місце?
Є, звичайно.
Скільки ви тут вже знаходитесь?
2 роки буде.
2 роки. От саме таке, що подобається вам в Чорногорії.
Вже буде. Добре. Я їжджу по Чорногорії, дуже люблю Дурмітор, дуже люблю Ловчен. Там є такий вірьовочний парк, це супер, взагалі супер, супер. Всім бажаю туди поїхати. А для дітей це просто задоволення. Вони там можуть цілий день проводити. А багато місць тут, і Цетіньє я люблю, але Бар, він найкращий для мене особисто.
А Котор? Будва.
Ні, Котор, ну так собі, Котор, так, Которська залива, так, вона прекрасна, але ні, Бар найкращий, так, для мене так.
Найкращий. А ви жили у довгому Барі чи з самого початку? З самого початку.
З самого початку, 2 роки, от 4 червня вже буде як 2 роки, я живу саме у Бару.
А чому саме Бар? Ну, ви ж їхали, ви не знали?
А отак от. Ні, не знала, але він мені сподобався, тому що тут є все для дітей, а я мати 3 дітей. <laughs> У мене троє, так. І
Що мається на увазі все для дітей? Що саме?
маю на увазі, що тут є, наприклад, моя середня донька, вона займається професійно танцями у клубі «Карамелька». І от зараз вона у Македонії на змаганнях. Так, і це справді диво, тому що вона, ну це її, як то кажуть, це, напевно, справа її життя. Вона дуже захоплюється, їй дуже подобається. Вона, до речі, 22 червня в Барі буде свято. І будуть всі групи концертні, і вони будуть всі предоставляти, ну, виступи. І там буде, в цим змаганням теж буде участвувати моя донька, вона буде танцювати 5 танців. Але вона зможе, я знаю. І зараз я її чекаю з перемогою з Македонії.
А ще які гуртки? Що діти ходять?
Малювання, гліна, поробки з бісера, тобто плетіння, що ще багато, музичний, тобто дуже, якщо знаєте, Adriatic School, там дуже така, ну, гарна музична школа, там вчать, як грати на різних інструментах, там вчать співати, грати на піаніно, флейті, скрипці, там будь-які різні напрямки.
Тобто я вважаю, що Бар – це дуже класне місце для дітей. І навіть я хочу сказати про наш український центр. Ми маємо все для малих дітей, і англійську мову, і з малюванням ми маємо дуже класних викладачів. Просто це у нас є і пані Тетяна, і пані Анастасія, яка проводить всі ці заняття для діточок. І я ж кажу, англійська мова, а українська мова теж у нас пані Олена проводить. Тобто ми маємо все, в нашому українському центрі все є для дітей. Тому я і вважаю, що Бар – це найкраще місце для розвитку дитини.
Ну і саме головне, є ж безкоштовні курси для дорослих.
А, я теж, до речі, склала іспит з чорногорської мови, але далі ми ж здали лише А1, так.
А один чи
А ми ж хочемо продовжувати, але невідомо, чи будуть вони, чи ні.
ну, все рівно хоч
Ну, все рівно так. Я розумію, що вони кажуть, може, не так добре можу розмовляти, але моя середня донька, вона розмовляє вільно чорногорською.
діти пішли в чорногорську школу.
Да, вони вже 2 роки відвідують чорногорську школу.
За скільки почали вільно розмовляти?
За півроку.
За півроку.
За півроку.
А ми барани, понімаєте,
За півроку вона володіє вільно мовою. Взагалі вона, до речі, зараз розкажу, це дуже цікаво, коли вона мені каже, вона робить українську школу і каже мені: мама, скажи, будь ласка, а як українською буде хвала? І тут у мами кажу: Аксінія, це точно до мене питання? Вона каже: так а як? Ну кажи. Кажу: дякую. А, точно. Оце таке. Вона вже мислить, тобто вона іноді приходить до мене додому і каже: айда, Майя, айда, Майка, що ти радиш? І я така: Аксінія, все, ти не в школі, ти зараз цей. А ось моя молодшенька, ось вона, <laughs> мій. Як тебе звати?
Олег.
Алеста. І от для неї тут дуже гарний дитячий садочок. Ми вже було у багатьох, але ми вибираємо краще. Нам подобається. Який садочок ти ходиш, скажи, будь ласка? Кому?
Маша.
К Маше, а якщо... А, Маша, так, це вихователька, а як називається твій дитячий садочок?
Карамелька.
Карамелька. Тобі подобається? Так, і все це сказано. Тобто, я ж кажу, для дітей це рай. Тут, ну, от я відчуваю себе, як то кажуть, так, стабільно, що я знаю, що вони підуть до школи, що вони отримують все, що мені потрібно зараз. Для малих, для старших не знаю.
інтерв'ю починала.
<laughs> Ти теж хочеш?
Одна інтерв'ю закінчується двоє.
Да.
Підтримка мамі прийшла, називається.
Да, все, і вам дуже вдячна.
Дякую. Слава Україні!
Да, це точно. Все буде добре, все буде Україна. Да.
Сьогодні в нас відбулося чергове дитяче свято у місті Бар. Я сподіваюся, усі діти радісні та щасливі, тому що ми, як дорослі, повинні зробити дитинство наших дітей саме таке. Приїжджайте до нас у Бар, у нас дуже багато різних заходів, різних свят. Раді усіх бачити. Тому приїжджайте.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Я всім вам бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю.